Звичайно, кожна нагорода є для бійця важлива. Е- Приймав участь у бойових діях в Авдіївці. Е- вчився, переживав спочатку за хлопців, які там, пробував по-всякому їм допомогти, чим міг. Потім зрозумів, що можу і сам. Дізнавшись, що є люди мого віку, вирішив піти. Тоді ніхто, правда, не знав, куди я їду і що я роблю. Батькам: їду в Київ, їду на роботу, їду ще кудись таке. Мені мама, були в Авдіївці, мама зателефонувала, запитала, ти де? Я кажу, на полігоні. На полігоні та й на полігоні. Другий раз ти де? На полігоні. Третій раз ти де? На полігоні. Мама була в шоці. Після того, як приїхав у відпустку, від мами вислухав дуже багато настанов, як треба робити і що робити. Ми добровольці, ми можемо йти вперед. Ми йдемо вперед і кажемо, хлопці, ви підтягуйтеся. А вони кажуть, не можемо. Не можемо, бо закон не дозволяє. Ви порушуєте.